Крим для мене це рідне місце, з яким пов'язано безліч родинних історій. Пам'ятаю, як мені було 4, і ми з татом тікали від трьохметрових хвиль на березі моря. А мама в цей момент кричала, щоб ми йшли додому, адже було досить прохолодно. Крим це місце, де я навчилась плавати, де ми з татом любили плисти далеко у море або дуріли біля берега. Він підкидав мене з рук, і я шумно плюхкалась у море. А як я скучила за тими пиріжками та кукурудзкою. Хоч їх можна знайти не тільки у Криму, але чи то через місце, чи через атмосферу, вони мені завжди здавалися особливими. Бабуся мені завжди розповідала про те, який наш кримський народ вільний та волелюбний. І так воно і було, допоки у нас не відгарбали нашу частинку щастя. Ця втрачена весна 14-го змінила життя кожного кримчанина і моєї родини, зокрема. Безліч сімей були змушені покинути власні домівки, адже не хотіли підкорятися режиму, який постав на наших рідних територіях. Вони забрали не просто наш дім, вони забрали частинку нашої душі. Але я більше не буду плакати. В моїх очах тепер можна побачити тільки прагнення до перемоги. Це звільнити наші рідні землі та повернути наші рідні домівки. Адже Крим – це Україна. І хто б його б не привласнював, він завжди був, є і буде українським. Адже ми не раби. В нас тече вільний український дух.